Ваше Високопреосвященство, архієпископе Мечиславе, брати в священстві, шановний пане мер, представники влади, дорогі брати і сестри. Подія, яку ми сьогодні, не стільки сьогодні, а весь цей рік відзначаємо, тобто шістсот п'ятдесят років утворення митрополії в Галичі. Це подія така давня, що, напевно, історикам теж важко визначити точну дату, а шістсот п'ятдесят років, напевно, ми відзначаємо від видання булли папи Григорія одинадцятого, яка називається Debitum Pastoralis Officii, якою була створена, власне, митрополія Галичі, до якої належали теж дієцезії в Перемишлі, Володимирі на Волині і в Холмі. Власне, на початку листопада в Перемишлі теж буде святкувати шістсот п'ятдесят років утворення дієцезії. Натомість з тисяча чотириста чотирнадцятого року до цієї митрополії належав Київ теж, Кам'янець і Серет. Серет – це столиця дієцезії на території сучасної Румунії, колишньої Буковини. І бачимо, а ще до цієї митрополії вже в цьому тисячолітті стали належати новоутворені дієцезії в Харкові і в Одесі. Так що сучасна, колись Галицька, тепер Львівська митрополія об'єднує всі дієцезії Римсько-католицької в Україні. І тому цей рік такий ювілейний. Ну і е, була заснована вона тут в Галичі, потім, коли змінилися обставини, була перенесена до Львова, так само, як дієцезія в Володимирі шістсот років назад була перенесена до Луцька, до столиці князя. Е, коли, ну, з приводу того, що це ювілей, я більше якось дивився історичні матеріали з історії церкви, особливо в ті часи, шістсот років назад, сімсот років назад. І це, що мене так торкнуло, що тоді були теж дуже тяжкі часи, тоді теж нелегко було віруючим, священикам працювати. І це перше, що історія нас, нас може навчити, що ніколи не було легких часів. Коли старші люди кажуть, що о, коли я був молодий, так було все гарно, це тому, що був молодий, не тому, що часи були легші. Ні.
Завжди кожен час має свої труднощі. Це так, як погода. Є такі прекрасні сонячні дні, які є такі, як сьогодні, правда? А є темні дні, да, пасмурні дні, про які перше читання сьогодні згадувало, що вівці мої розбіглися в такі темні і пасмурні дні. Ось, це означає, що бувають труднощі, які ми переживаємо, бувають радощі. І ми повинні в добрі і трудні часи, так само як наші попередники, бути разом з Богом. Це є найважливіше. Головне просити, щоб наше життя і наше серце було завжди відкрите перед Богом, щоб Господь був з нами завжди, а Він допоможе нам перейти через усе, так як допоміг це нашим предкам, які жили дуже тяжкі часи теж. Часом це були часи переслідувань, коли храми закривалися. Добре, що цей храм не знищили. А є дуже багато храмів, які понищили, які до цих пір стоять в руїні. Ось, і так як могли наші батьки, діди, прадіди пережити ці трудні часи і зберегти віру, і це завдання для кожного з нас теж сьогодні, щоб зберегти віру. Знаєте, часто, як я їжджу десь за кордон, то там люди так питають: а у вас, напевно, тепер храми повні, та? Ну, бо війна у вас іде, ви так страждаєте, у вас храми повні. Ну, я кажу, ну, мабуть, так воно і є. Да? Ну, не хочу казати, що правда є в тому, що ніякі наші храми не повні. Ну, я не бачу, ну, наприклад, на Волині я не бачу, так як люди ходили до храму. Там, де був повний храм, він і зараз є повний, а де людей було мало, так і зараз мало. Немає, ця війна якби не вплинула на це спеціально. Кажуть, що на фронті це дуже впливає. Коли людина переживає цю загрозу для життя, коли бачить, що це життя не таке певне є, як здається на гражданки, що там я хазяїн і барин, да? А там на війні бачиш, що це твоє життя як травинка, на волосинки лежить тоді. Можливо, це є теж якби такою спонукою, щоб звернутися до того, хто держить це наше життя в своїй руці. О, там кажуть, що немає там невіруючих людей на фронті. Але в нас тут, де далеко від фронту є, то я би не сказав, що це якось, якось, якось впливає, ні, так як воно є. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про доброго пастиря. Це Євангеліє вибране, ну, з меси про пастирів, щоб показати нам нашого сьогоднішнього святого, блаженного Якова Стрепу, як е, доброго пастиря, такий приклад, день пам'яті якого сьогодні. Він був другим архієпископом Галича після Бернарда, першого архієпископа. Я чомусь завжди думав, що Стрепа – це переклад цього, як по-польськи він називає, Стшемія. Стшемія, да? Якуб Стшемія, це в перекладі на українське це Стрепа. І це я тільки тепер знав, що Стрепа – це, ну, якби його прізвище, да? А Стшемія – це герб. Герб, тобто стремено, правда, це що в коні там є. Такі цікаві відкриття можна зробити. Ось. Він був францисканцем, так, належав до францисканського ордену, був гвардіаном монастиря Святого Христа у Львові. Цікаво, що він належав до товариства мандруючих братів Ради Христа. Дуже цікаве товариство. Я навіть не знав, що таке могло існувати, тому що там були францисканці і домініканці разом. Дивлюся, де тут домініканець є. Як це можливо, що францисканці і домініканці були разом? Я такого не чув, але виявляється, що в історії навіть таке спільне товариство було, яке служило, вони були місіонерами, власне, тут на території Червоної Русі, працювали над тим, щоб проповідувати Євангеліє всім людям, і робили це разом. Так? І, власне, блаженний Яков Стрепа належав до цього товариства. Був він людиною миру. Він багато кого мирив. Наприклад, був конфлікт між цим першим архієпископом Галицьким Бернардом і магістратом Львова. І, і це був такий, ну, дуже, дуже поважний такий конфлікт. Там архієпископ планував щось там, якісь кари на Львів кидати з Галича, але блаженний Яків помирив їх. І теж були конфлікти між духовенством і монахами. О, теж він був таким, який примирював, всюди приносив мир, там, де він є. І це є правда, бо Божа людина, там, де вона є, приносить мир. Не сварки, не якісь незлагоди, але намагається принести мир. І сьогодні теж ми можемо молитися до нього, що він і нам на нашій землі, нашому народу випросив дар миру.
Це, що теж він мав велике завдання в своєму житті, те, що, напевно, багато з тут присутніх священників мали щось подібне завдання, коли треба кудись йти і починати якби від підстав, від, з нуля. Тому що ні дієцезії, ні митрополії не існувало. Все це треба було робити. Тоді не було навіть катедри в нього, капітули, ректора, чи семінарії, чи Брюхович, наприклад, не було в нього, не палацу, архієпископа, взагалі нічого не було. Треба було все починати якби з самого початку. А це дуже трудне завдання. Де я бачу, як з досвіду єпископа, що набагато легше війти вже там, де щось почалося. Наприклад, я приїхав до Луцька, і там переді мною єпископ Маркіян працював, потім єпископ Станіслав. Вже набагато легше якби йти по їхнім слідам, вже щось там є, щось можна далі продовжувати. Натомість з самого такого нуля, якби почати, от приїхати кудись, де не було парафії, цю парафію організовувати, це дуже важке завдання. І таке завдання мав, власне, блажений Яків Стрепа, і він дуже добре з цим справлявся. Він теж мав дуже мало священників того часу і мало храмів. Душпастерство він здійснював через часті візитації. Перед цим, як францисканець, він теж всі ці землі сходив пішки. Не знаю потім, як єпископ, чи він теж пішки ходив, чи, може, десь якісь коні в нього були, не знаю. Але він намагався бути ближче до людей, спільно з ними молитися, розмовляти, бути разом з людьми. І це дуже було таке добре, добре приносило добрі плоди. Багатших людей він просив будувати храми, де тоді організовувалися вже парафії. Теж це, що його характеризує, що він вмів слухати інших людей. Коли були якісь поважні питання, він радився настоятелів парафій і монастирів. Велике, якби він був відкритий, от на власне ці ордени, на домініканців, францисканців, і просив їх більше працювати, займатися місійною працею. Щоб ми собі усвідомили, зараз ми вважаємо їх, це древні, якісь такі ордени, вже дуже старі, з величезними традиціями. А я думаю, що в той час, чотирнадцяте століття, п'ятнадцяте століття, початок, на цих землях це було взагалі щось таке модерне, да, нечуване. І тому ці конфлікти виникали, да, що настоятелі якби до цього відносилися з такою, що це там, якісь босі ходять, там жебракують, самі проголошують це Слово Боже. І тому це виникало такі якісь страхи, наприклад, що це, що це з цього буде. Натомість блажений Яков, він був відкритий для цього, що було нове, і що він бачив, що приносить добрі плоди. І це вчить теж нас, як душпастерів, завжди бути відкритими. Зараз є, ну, більш нові, менш нові якісь такі спільноти в церкві. Да? І там, де це є добрі плоди, блаженний Яків вчить нас бути завжди відкритими, щоб Євангеліє проголошувалося всюди. Бо зараз більшу і більшу роль, я думаю, в проголошенні Євангелії мають миряни, світські люди, тому що там, де вони доходять, там священник не може дійти. Ось. Особливою честю блажений Яків Стрепа оточував пресвяті дари. Тоді взагалі набожність до пресвятих дарів, наприклад, виставлення, це що для нас є звично, це такі були початки. Так? А він це активно пропагував і просив. Хроніки про нього писали так: це був муж великих чеснот, славний побожністю, простого життя, що міг бути взірцем і прикладом для інших. Жив він теж в великій убогості, коли він помер, то не залишив після себе нічого, крім літургічних шат. Одна з цих шат є тут, в Галичі, його мітра залишилася. Дійсно, є взірцем доброго пастиря. Він не був наймитом, який може втекти і залишити овець, бо трудно з ними працювати, бо їх мало. Що я з цього буду мати, він себе не питав, а просто віддав своє життя служінню Христу крапля за краплею. І це можливо для кожного з нас, пастирів, якщо Христос наділить нас, дарує нам свою пастирську любов. Через це просімо за його заступництвом, особливо за душпастерів, за наших священників, єпископів у всієї нашої митрополії, щоб вони були пастирями на взірець серця Ісусового. А ще одне, що я взнав, що блаженний Яків є покровителем, ну, опікуном від головного болю. Так що в кого болить голова чи хвора голова, я, наприклад, <laughs> теж часто думаю, що я не зовсім здоровий, коли там щось, якісь думки в мене лізуть в голову, чи щось там придумаю, то завжди можна молитися до нього, що він нам дав, щоб наша голова не боліла, а була здоровою, здорово мислила, здорові рішення приймала, і щоб наша дорога життєва привела до неба. Амінь.